Профілактика травматизму – щоденна робота. Більшість нещасних випадків можна уникнути. Умова єдина – постійна увага до інструктажу з охорони праці, підтверджують статистичні дані.
Травми на виробництві, е, е, ну, любі травми з ураженням кінцівок, ураженням хребта, виробничі професійні травми, легеневі, багато різних травм.
Окремий пункт – це постановка цілей і завдань кожного окремого виробництва. Тут потрібно передбачити можливість небезпечних ситуацій. Практика засвідчує, одного, навіть дуже ефективного превентивного заходу недостатньо. Для запобігання виробничому травматизму потрібен комплекс дій. Можливостей вдосталь. Це техніка і технології, система організації і управління виробництвом, медицина праці, чинна законодавча база.
Сучасним мисленням, підходу, розумінням важливості створення безпечних умов праці на робочих місцях, тому що працівники – це, ну, має бути золотий фонд кожного роботодавця, тому що якраз ці категорії людей утворюють валовий національний продукт. Тому про людей потрібно турбуватися щоденно. За останні роки нам вдалося разом з роботодавцями зменшити виробничий травматизм. І в цьому році також поки що тенденції до його зменшення як до отриманих травм, так і до смертельних випадків.
Досвід працівників та керівників підприємств підказує, зволікати не варто. Додатковий аспект у діяльності кожного робітника – виявити і розпізнати назрілу виробничу небезпеку. Це шлях до безпечніших умов праці, а також ключовий чинник профілактики травматизму на робочому місці, нагадують у Фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України. Про серйозний підхід щодо травмування та збереження життя людей на виробництві нам розповість гість студії, страховий експерт з охорони праці, виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків та професійних захворювань України у Гайворонському районі Кіровоградської області Олександр Загородній. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, які профілактичні заходи ви проводите особисто у вашому регіоні для зниження рівня травматизму і наскільки взагалі вони є дієвими?
Зрозуміло. Я як страховий експерт надаю роботодавцю методичну, інформаційну і консульта- і консультативну допомогу у створенні на їх підприємствах е, нормальної системи управління охорони праці, що буде забезпечувати м, безтравматичне, можна сказати так, е, роботу на даних підприємствах. Е, З цією метою ми проводимо відповідні перевірки підприємств, за результатами яких надаємо роботодавцям відповідну інформацію, допомагаємо їм. Там, де, наприклад, немає, допомагаємо їм е, розробляти інструкції з охорони праці для працівників.
Надаємо е, іншу допомогу. Якщо виникають, наприклад, нещасні випадки, ми беремо участь в комісії по розслідуванню нещасних випадків і за їх результатами е, виносяться відповідні м, е, подання і слідкуємо за їх е, виконаннями. Також ми м, співпрацюємо з засобами масової інформації і, і електронними, і, можна сказати, паперовими. Надаємо різні статті в ці е, газети, можна, е, часописи, м, виступаємо на радіо і так далі. Е, Також е, по мірі можливості е, розповсюджуємо серед роботодавців нормативні акти з охорони праці на паперовій основі, а також в електронному варіанті, якщо в них, наприклад, їх е, немає. Е, Готуємо е, різні методички, наприклад.
Але ж дивіться, як впливає взагалі застаріле обладнання на роботу працівників, тому що, в принципі, це також небезпечно. І як ви боретеся із причиною цією застарілим обладнанням у вашому регіоні?
Зрозуміло, що в даний час не кожний роботодавець може передбати сучасне обладнання, і імпортне, і наше сучасне. Але е, дотриматись е, того технічного стану, навіть, е, можна сказати, не дуже нового обладнання, це його обов'язок. Е, Тому є випадки, наприклад, коли стареньке обладнання робить нормально, е, випадків е, травм працівників немає, і в той же час е, є випадки, коли на, можна казати, суперсучасному обладнанні е, люди отримають, е, працівники травми. Це в першу чергу м, залежить, ну, я так думаю, не від обладнання, хоча від обладнання також, а від е, самого відношення роботодавця і працівника до цієї проблеми, дотримання правил охорони праці. Тому що колись сказав, ну, один е, розумний чоловік, що всі е, правила з охорони праці написані кров'ю, там немає ні одного лишнього пункту. Тому треба е, дотримуватись. Можна сказати так, здоровий бюрократизм тут не зашкодить.
Дякую вам. Охороною праці потрібно займатися щодня. Давайте спробуємо от інструктажів, до речі, практично їх досить багато, і вони, деякі з них проходять щодня, деякі потрібно проходити раз у півроку.
Да, також.
Скажіть, будь ласка, давайте спробуємо з вами розібратися, який це первинний, вторинний та цільовий інструктажі.
Е, Можна сказати, що все дуже просто, тільки треба з ним е, розібратися. Наприклад, вступний інструктаж. Якщо чоловік приходить, наприклад, працівник на м, роботу, він проходить інструктаж. Тобто всі проходять інструктаж. Чи, наприклад, генеральний директор, чи рядовий працівник. Він в обов'язковому порядку проходить вступний інструктаж.
Також е, проходять ці інструктажі працівники, яких, наприклад, направили у відрядження, хоча б на один день, якщо він е, пересік проходну, можна сказати, він м, зобов'язаний пройти даний інструктаж. Також проходять інструктажі е, всі м, е, діти, наприклад, які, ну, не діти, е, стажори, чи на, як на практиці, е, також проходять інструктажі.
Дякую вам. Гість студії, страховий експерт виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України у Гайворонському районі Кіровоградської області Олександр Загородній. Хай щастить!
До побачення.